Ця вибіркова дисципліна складається з теорії та практики. І я, як студентка магістратури спеціалізації театрознавство, хочу визначити обсяги знань, якими я оволоділа під час вивчення навчального матеріалу навчальної дисципліни «Методика викладання сценічної мови».
До вашої уваги відкритий урок зі сценічної мови дитячої творчої хоум-студії «Покемони». Починаємо з розминки. Землетрус 5 балів. 1 бал. Землетрус 1 бал. 3 бали. Вправи на відпрацювання холодного видиху. Вправа перша. Скручування. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Те саме в зворотньому напрямку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Батл скоромовки.
Летів горобець, летів горобець, летів горобець, летів горобець.
Летів горобець через безверхий хлівець.
Ніж четверик гороху, без червоточини, Йоу!
без червотоку, без печероточини.
Летів горобець через безверхий хлівець, ніж четверик гороху, без червотоку, без червоточини, без печероточини. Йоу!
Григорій Бойко. Хвастунець. Хлопчик Толя молодець, тільки трішки хвастунець. Якось ми пішли на став, він мені таке сказав. Чесне слово, не хвалюся, я нічого не боюся. Враз на слові цім з дороги Толі ящірка під ноги. З переляку у тривозі наш хвалько мерщій навтік. Та спіткнувся на дорозі й прикусив собі язик.
Хлопчик Толя молодець, тільки трішки хвастунець. Якось ми пішли на став, він мені таке сказав: «Чесне слово, не хвалюся, я нічого не боюся». Враз на слові цім з дороги Толі ящірка під ноги. З переляку у тривозі наш Хвалько мерщій навтік та спіткнувся на дорозі й прикусив собі язик.
До вашої уваги тренінг з техніки сценічного мовлення, блок перший, вправа перша. Складні звукосполучення. Виконується для покращення дикції, орфоепії, чіткості мовлення.
Різні регістри. Звукосполучення дхбу.
Дхбу, дхбо, дхба, дхбе, дхби, дхбі. Дхбу, дхбо, дхба, дхбе, дхби, дхбі. Дхбу, дхбо, дхба, дхбе, дхби, дхбі.
Різні задачі. Запропоновані обставини. Базар. Задача — закликати якомога більше людей. У Лізи на звукосполучення чу, щу, у Ульяни на звукосполучення сту, зду.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чищі.
Сту, зду, стозду, стазда, стезде, стизди, стізді.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чищі.
Сту, зду, стозду, стазда, стезде, стизди, стізді.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чищі.
Сту, зду, стозду, стазда, стезде, стизди, стізді.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чищі.
Сту, зду, стозду, стазда, стезде, стизди, стізді.
Зняли?
Обставини. Зламана нога. У Ульяни задача отримати допомогу на звукосполучення чу-щу. У Лізи надати допомогу на звукосполучення сту-зду.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чище.
Сту, зду, сто, здо, ста, зда, сте, зде, сти, зди, сті, зді.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чище.
Сту, зду, сто, здо, ста, зда, сте, зде, сти, зди, сті, зді.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чище.
Сту, зду, сто, здо, ста, зда, сте, зде, сти, зди, сті, зді.
Чущу, чощо, чаще, чеще, чище, чище.
Зняли.
Вправа друга. Скоромовки. Це жартівливі вислови, складені із важких для швидкої вимови слів. Головна мета – це навчитися легко долати дикційні. Головна мета – це навчитися легко долати дикційні труднощі і вдосконалювати свої професійні навички, які так необхідні акторові.
Скоромовка. Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Задача стояти на руках.
Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев.
Задача жонглювати.
Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев.
Задача пришвидшувати темп.
Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев.
Задача хроматична гама.
Королева коло лева, коло королеви лев. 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 Королева коло лева, коло королеви лев.
Королева коло лева коло королеви лев. Королева коло лева коло королеви лев. Королева коло лева коло королеви лев. Королева коло лева коло королеви лев. Королева коло лева коло королеви лев. Королева коло лева коло королеви лев. Королева коло лева коло королеви лев. Королева коло лева коло королеви лев. Королева коло лева коло королеви лев. Королева коло лева коло королеви лев. Королева коло лева коло королеви лев.
Вітаю! До вашої уваги відкритий урок зі сценічної мови за програмою третього курсу мистецьких закладів освіти. Студентки другого курсу магістратури кафедри майстерності актора та режисури театру анімації Таїсії Акжитової. Починаємо тренінг з техніки мови. Ігрові скоромовки в діалозі, що розвивають чітке звучання, дикцію та вдосконалюють орфоепію. Виконують Ірина Стешенко та Христина Дорошенко.
У четвер, 4 числа, у четвертій дня у центрі столиці ми розпочинаємо наше кулінарне шоу.
А на пагорбі одна торба впала та котилася з високого горба. У торбі паляниця Пилипу і Пилипиці. Пилип знизу верещить, Пилипиця зверху пищить, торбина тріщить.
Дорогою зупинилась Пилипиця біля саду, біля броду, там, де бабин виораний город.
А горох у городі виріс небувалий.
Але горобці горох пограбували.
Одне втішило, що бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ.
І побігла Пилипиця поміж ожинами назад стежинами, щоб напекти для синів молодців свіженьких млинців. Але пироги то були перепечені, перцем переперчені.
За годину були у печі смачні та пшеничні гарячі калачі зі свіжою ожиною.
З бабиними бобами, горохом та сиром, з горіхами з горішника, що збирали Тимошка та Оришка.
3, 2, 1.
У четвер 4 числа о четвертій дня у центрі столиці набрала Пилипиця на млині борошна та круп'ячка жменями й торбинами. А на пагорбі одна торба впала та котилася з високого горба. У торбі паляниця Пилипу і Пилипиці. Пилип знизу верещить, Пилипиця зверху пищить, торбина тріщить. Дорогою Пилипиця зупинилася біля саду, біля броду, там, де бабин виораний город, де барабанять по городу бараболя та горох, а горох у городі виріс небувалий. Одначе горобці горох пограбували. Одне втішило, що бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ.
Дорогою зупинилась Пилипиця біля саду, біля броду, там, де бабин виораний город. Але горобці город пограбували, і побігла Пилипиця поміж ожинами, назад стежинами, щоб напекти для синів молодців свіженьких млинців. Але пироги були перепечені, перцем переперчені, з бабиними бобами, з горохом та сиром, з горіхами з горішника, що збирали Тимошка і Оришка.
Репетиційний процес майбутньої вистави чітко проявляє необхідність і корисність тренінгових вправ для розвитку мовного апарату актора-виконавця. Покращення артикуляції та дикції, посилення польотності та посилу звуку, об'єму та діапазону звучання, особливо в роботі з лялькою за ширмою, що має неабиякі свої складності й нюанси. Бо як би яскраво не виглядала лялька, одним з найважливіших її елементів існування у виставі є звучання. Чітке, зрозуміле, яке наділяє будь-якого персонажа цікавою, притаманною тільки йому мовною характеристикою. Тому не зупиняємось на досягнутому. Процес триває, працюємо далі.
Добрий день вам, добрі люди, най добро все з вами буде.
Добрий день вам, мир цій хаті, перестаньте сумувати.
Добрі маємо новини для старого і дитини.
Бо здалека ми йдемо і новину несемо.
Пречудесную новину про небесную дитину.
Паш, дивись, ти ріжеш текст, тобі не треба різати текст, тобі треба його говорити з подачею бажання, тобто ти бажаєш людям миру, добра і так далі, і так далі. От давай ще раз спробуй. Спочатку.
Добрий день вам, добрі люди, най добро все з вами буде.
Добрий день вам, мир в цій хаті, перестаньте сумувати.
Добрі маємо новини для старого і дитини.
Бо здалеку ми йдемо і новину несемо.
Пречудесную новину про небесную дитину.
Про Бога говоримо, про чудесну новину, про небесну дитину. Про Бога говоримо добріше.
Сон наш сповнився, на світ з'явився бажаний нами Месія.
Щоб світ спасти, щоб мир принести всім людям доброї волі.
На світ з'явився і воплотився в біднім вертепі на полі.
Добре, потім ви розходитесь туди по боках, розходьтеся, розходьтеся по боках, ідете туди за цей. Дивись на ляльку і говориш текст.
Дивлюсь на ляльку.
З подачею блаженною, будь ласка.
Востаніте от сна і благо сотворіте, рожденагося Христа повсюду возвістіте. Сіє вам
Сіє вам люди охотно глаголю.
Сіє вам люди охотно глаголю, і благословіте, пойду та й подзвоню.
Да, але, Паш, тепер дивись, це Янголи. Подачу треба давати божественну, да? Тобто ти даєш якби звук вверх. Востаніте от сна і благо сотворіте, рождшегося Христа повсюди возвістіте, сію вам, люди, охотно глаголю, піду, що там?
І благословіте піду.
І благословіте, пойду да позвоню. Да? І вбираєш звук, якби ти його маєш забирати. Пробуй.
Востаніте от сна і благо сотворіте, рождшегося Христа повсюду возвістіте. Сіє вам, люди, охотно глаголю, і благословіте, піду та й подзвоню.
Угу.
Востаньте от сна і благо сотворіте, рожденногося Христа повсюду вознесіте, сіє вам, людиє, охотно глаголю, і благословіте, пойду да позвоню.
Люди є, да? Тільки люди є, а не люди. До кінця її виводь. Добре, відкривай її очі. Так, і
Альм єсмь монархиня всього світа пані, я цариця суща на всякої страни.
голосніше. Лялькою, лялькою, да, не забуваємо.
Князіє царіє під властею моєю. Усіх вас посічу косою своєю. Вийди, брате, друже, мені пособити, кровопийцю Ірода от землі стребити.
Повертайся туди, Марта, повертайся, де маєш цей чорт прийти. Да? І ти появляєшся. Ну, скоріше. Оп, аж доки ти не ситий Іроде будеш споритися з моєю сестрою. Це має бути швидко. Це має бути швидко, весело. Розумієш, чорт — це такий персонаж, який забирає всіх до пекла, йому в радість, коли є якась лишня душа на землі. Ось. Тому він її забирає, цього Ірода. Зараз ми його не маємо тут, але в принципі він буде. І ви маєте, да, між собою значить, домовитись, щоб забрати Ірода в пекло. От і працюйте, давай.
Давай.
Да, тобто він, друже, дивись, друже мій вірний, друже прелюбезний, довго тебе ждав я, вибачай. Він радіє, розумієш? Ми передаємо через жест, що він радіє. Марта, а ти коли говориш, то вона там, вийди, друже, брате, мені пособити, кровопивцю Ірода від землі там стрибити, да? І появляється цей.
Вийде, друже, брате мій, мені подсобити, кровопийцю Ірода от землі стребити.
Аж доки ти, Іроде, аж доки ти, неситий Іроде, будеш спорить з моєю сестрою? Хіба ти не хочеш брататься зо мною? Підійми, сестро, косу та й удар його в голову.
Угу.
Друже мій вірний, друже прелюбезний, довго ждав я тебе в глибочайшій бездні. От так беруть, отак несуть
Розкішників.
розкішників світ.
Понеже.
Понеже не можу дать перед Богом одвіта.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, да? І лялька уходить. Молодці, дякую.
Хочу зауважити, що під час занять необхідно приділяти увагу індивідуальним особливостям мовного апарату та звучанню виконавців, подоланню дефектів мовлення, щільній роботі над дикцією, артикуляцією та резонацією. В роботі над текстовим матеріалом працювати над логікою мислення, аналізом, методикою словесної дії, самосвідомим мисленням, організацією самостійної роботи вихованців для вдосконалення професійних навичок.